Всім привіт! Я йду доїти кози і вам покажу. Несу з собою стілець, воду. Зараз дойду до них і покажу. Прийшла. Це Мася, Масяня. Масяня, водички не хочеш? На. Будеш пити? Пий воду. Не хоче води. Така жара, а води не хоче. Вони недавно пили пойло, того й води не хоче, так. Так, а це білка. Білка теж водички не хоче. Запуталась. Зараз будемо розпутуватись і доїтися. Пасуться вони тут. Звісно, вже трава суха, полусуха, жорстка. Тут якісь кущі, деревця такі, самосів. Між прочим, грушечка дичка і вродила. От маленькі грушечки в цьому році є. Вон ще. От грушечки. Ну, для коз це, звісно, благодать. Вони люблять гризти ці кущі, дерева. Це бояришник. Так, білка, ти так запуталась, ти не можеш, щоб не запутатися. Зараз будемо розпутуватися і доїтися. Пий воду. Ніхто не хоче води. Вилила воду у відро з остатками пойлу. Може, обману, може, будуть пити. На, Мася, тоже не хочеш? О, це вона п'є, а чисту воду не хоче.
Так, сіла я доїти білку першу. Вим'я повитирала мокрим рушничком. Зараз буду доїти. <clears throat> Так, білку я здоїла. Будемо доїти Масю. Зараз трошки покажу одною рукою, як я дою. Бо невдобно і камеру тримати, і доїти. Так, здоїла. Молочка небагато, але скільки є, все наше. Ніхто не забере і ніхто не добавить. Так. Білка бушує, чеше роги. Чи роги, чи між рогами об гілки. Ну що, йдемо цідити молочко. Кому парного молочка, заходьте. Дякую всім за перегляди. Пока-пока.